Здоров, я Безлад. Весёлая карусель. Третя частина. Коли ж нас укачає? Перше коло сьогодні. Чудо!
Моє улюблене чудо.
Нам показують футуристичний світ, який би ніколи в Союзі не стався, і всякі чудернацькі потяги.
Делают. Бегом давай.
Потім якісь всраті ліфти. Мене турбує, який акцент аніматори зробили на розвіювані сукенки. Далі вони сідають в якусь хімічну колбу.
Вот беда, не видел чуда. Так пойди и посмотри.
Загалом в Радянському Союзі важкувато побачити чудо. Бо, наприклад, непорожні прилавки – це вже чудо. Купити хліб без черги – чудо. Батю не забрали в табір – чудо. А яке чудо в цьому мультфільмі? Думаєте, ось ці всі наворочені красоти? Ну от заради чого діти так сильно біжать? А от для чого?
Сквозь асфальт у перекрестка пробивается березка.
А, березка. І ще 10 секунд вона просто болтихається в кадрі. Кінець. Ой, Союз так швидко розвивається, що березка, яка росте з-під асфальта, це вже чудо. А це що? А це що? Така срака лишилася ще з царських часів, тому не треба тут петлять. Небеліці в ліцах. Нутром відчуваю, буде щось попаяне. Під балалаєчку зустрічаються два кума.
Сусід, а що то ви живете на своєму городі, а харкаєте на мій?
Тільки в нашому випадку зустрілись два молочних. Спойлер, постійними вони не стануть. І питає один в другого, як у нього на Кудикиних горах справи йдуть. І той розказує, що на босу ногу сокиру вдягають,
Економія 50% на жіночі колготки Vivien Petit Classic.
а чоботами траву косять і, певно, скурюють. Носять воду в решеті, їздять на санях без коней, а коні в них замість котів.
Кіт, ти маму мав?
Да ведь это кошки.
Комара тебе в лукошке.
А кошаки живуть в гнізді. Прилетіли у двір і давай каркати.
Ведь это вороны.
Мухомор тебе вареный.
Є мухомор красний в крапочку білу, є мухомор жовтий в крапочку білу.
Це, в принципі, багато чого пояснює. Далі тіп розказує про зайця, якого всі бояться.
Ведь это волк.
По лбу тебе щел.
А вовки рогаті і жують капусту.
Козлище.
Щелчков тебе тысяча.
Ну і вся ця вакханалія закінчується на дебелій рибі.
Ни перед кем ее не ломает. И шуток <laughs> тоже не понимает.
От така дурня, малята. Бачите, це все прикол, жарт, дотип, гумореска. Чоловік просто жартів не розуміє. Так а на що було це все малювати тоді? Без вухатої ворони ми би якось обійшлися. От дивлюся на цю маячню і думаю, звідки в мене на то сили? Як я ще вмудрився не вигоріти в трубу? Велика шана моїй терапевтці. Адже завдяки терапії я подолав депресивний епізод і виходжу на яку-не-яку регулярність по відео. І навіть не вигораю при огляді такої крінжі, як ця. Якби б я розбирався зі своєю менталкою сам, відео виходили би раз в півроку. А так я досі в руслі. Тому, якщо щось тебе бентежить і ти дивишся це відео, це знак. Потурбуйся про себе за допомогою платформи для онлайн-терапії Mindly. Переходь за цим QR-кодом або за посиланням в описі, пройди тест і обери свого ідеального спеціаліста за власними критеріями. А за промокодом БЕЗЛАД20 ти отримуєш 20% знижки на першу консультацію. Не відкладай турботу про себе на потім. Кращого моменту вже не буде. Позбудься безладу в своїй голові. Починається мультфільм з кабінета доктора. Лікар якийсь дуже нервний.
Алло!
Дзвонять йому по дуже важливому питанню.
Так. Як так? Трррр. Вони обрізали. Як що цікаво?
І на своїй тарантайці він поїхав лікувати Василя.
Василь Харизма, це мій дворідний брат.
Нормальний такий Василь. Це смішний момент. Лікар намагається зрозуміти, чому у велетня болить рука. А Василь каже, що в нього ця проблема почалася ще 100 років тому. Ну, типовий чоловік, відкладати похід до лікаря тупо ну до останнього. Спочатку робимо рентген. На знімку якась халабуда. Невже це?
Хата, що їздить.
І щоб це вияснити, лікар вирішує копати руку лопатою.
Нюхай бебру.
Потім ковшом, а потім бульдозером. І витягує ним потяг з вагонами. Кажуть, що ці люди досі чекають свого потяга. І Василь розкаюється.
Я вполне мог задеть рукой Железную дорогу.
І замість того, щоб посадити його в тюрму за машиніста, йому на вертольоті несуть мило детське. На, тримай. Кінець. А де він тим милом буде руки мити? В річці? Так воно все вспіниться і риби здохнуть. Окрім терапії, є ще одна причина, чому відео виходять регулярно. Це ви, мої спонсори, патрони і просто одноосібні донатори. Я вам всім дуже сильно вдячний, от прям безмежно. І особиста подяка. Слав Богуцький, Буринг Джордж, The Joyce, Данило Писанець, Остап Пушкар, Ігор Гарагатий, Вічна весна і неймовірний Гелсабот. Дякую вам. Плутаніця. Ну не може бути каруселі без мальованого маразму. Все по класиці. Коти захотіли хрюкати.
Лиш тобою я живу.
Качки захотіли квакать.
Начал чвякать.
Курочки крякають, горобці гавкають. О, голеро, чи то Фредді Фазбер? Риби з парасолями чвалають, а жаби по небу літають. Ну і апогей крінжа, що дві лисички вирішили взяти спічки і підпалити море.
Ну, мені подобається, як воно горить.
І не в захваті від такої ванночки кит викликає пожежників. Приїжджають крокодили.
What the hell? Oh my God, no way.
І море вони тушать камом? Ні, це не кам. То всякі булочки і гриби. Ну якимось дивом це не помогло.
Загасити вогонь повністю, кажуть у Надвірнянській міській раді, дуже важко.
Капець алігатора теж не поміг. То що тоді? Всім хана? Ні. Прилетів метелик і всіх врятував. І крилами пожар зігнав. І всі радіють, і зайчата, і корівки,
Майамі, Майамі, я Майамі, а ти в ямі.
і гусочки, і кошенята, і коняки,
Ми вважаємо, що це просто спроба, знаєте, на колінці.
і кінець. Глупая лошадь.
Під дощ із нафти заходить наша кучерява конячка. Певно, лошадь глупая, бо вона прямоходяча. Лошадь прямоходяча. Horse erectus. А далі нас зустрічає не менш глупа пісенька з галімим виконанням.
Лошадь купила четыре галоши.
Лошадь купила четыре галоши?
Пару хороших и пару поплоше.
У вас 4 ні, ви не проходите далі.
Замість цієї пісні краще я вам її перекажу. Отже, якщо день погожий, лошадь гуляє у гарних галошах. А якщо погода погана, то відповідно галоші поплоше. А якщо взагалі всюди калюжі, то кінь манав взагалі ті галоші. І коняка захворіла цілих 40 градусів. Прям як горілка.
Первак не лівак, щоб стояв у кожній хаті.
І домахались до коня, що ж він жаліє галоші, і невже здоров'я йому не дороже. Мораль проста: не ходіть босі по калюжах. Бегемотик.
Люблю великих, люблю товстеньких.
Та тю, хіба це бегемот? А, ну, дійсно бегемотик. Бегемотику самотньо, бо він у світі сам один.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Зінченко. Подача! Удар!
Але це не допомогло. Він досі самотній. І він зустрічає мурах, які ну дуже мило розчленували сороконожку, щоб їй не прийшлось купувати 40 галош. І тіп став марити, уявляючи, якби бегемотів було б стільки, як мурах. Ну, то що тоді було б? Була б...
Да. Це виходить.
І гіпопотам петляє далі. А назустріч йому.
А дальше были пчелы.
Як мухи і бджоли.
Далі знов попайка. А що, якби бегемотів було б так багато, як бджелів? Ну, що б тоді було? І наш абебегемот петляє далі.
Потом он увидел кроликов.
Skin the color of bark.
Ах, как им было весело.
Ага, весело! Чергова попайка, тільки вже про бегемотиків, кроликів. А наш бергамотик петляє далі і зустрічає курчаток. Тепер тріп курчачий.
Гарні, пригарні будиночку, гарні птичатки будиночку. Кукареку!
<laughs> Це оригінальний монтаж, якщо що. Твоє обличчя, коли Глорія вибрала не тебе, а жирафа. І лишається бінгомет сам один. Ну а що робити, коли ти сам, а курчата розбіжались?
Доброго дня, шановні тіктокери. Сьогодні ми будемо куряче гівно забивати в ту доску.
Але не все так сумно, бо є ще один бегемотик. І вони від радощів погнали нищити землю. Дякую, бувайте.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.